Канал Мій світ, моє життя. І з вами я, Жанна. Готуємо разом.
Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми з вами на кухні і хочу я приготувати, у мене тут залишилось пів капустинки такої невеличкої. І щоб вона мені не сохла в холодильнику, я вирішила зробити з неї салат. Салатик простий, швидкий. І як на мою сім'ю, то він дуже нам подобається. Е, значить, робиться він, такої рецептури немає, щоб все було, ну, по рецепту. Тут все робиться за смаком. У кожного різний смак. Інгредієнти я вам скажу, покажу, а ви вже будете їх додавати в цю капусточку за своїм смаком. Хто надумає його робити, захоче спробувати, то будете робити за своїм смаком так, як вам подобається. Ну що ж, поїхали. Будемо в першу чергу шинкувати, звісно, капусту. Ну, я нашинкую, щоб відео вам не затягувати, і тоді включусь. Так, любі друзі, капусточку я нашинкувала, потерла невеличку морквинку. Моркви додаєте за бажанням. Якщо любите моркву, можете додати більше. Якщо не любите, можете взагалі не додавати. Це на любителя. І скільки хто бажає, стільки додає. Це вже дивлячись, скільки у вас капусти і як ви хочете, щоб виглядав ваш салат. Ну, у мене капусти цей раз не сильно багато, але моркву ми любимо, то я таку невеличку морквинку стерла. Зазвичай я трішки менше моркви беру. Ну, але цей раз буде в мене так. Тепер цибулька. Якщо є зелена цибулька, беремо зелену цибульку. Нема зеленої цибульки, беремо, яка є. Яка вам подобається, таку й беремо. І беремо теж стільки, скільки ви бажаєте, щоб було в салаті. Так, нарізаємо цибульку. Так, цибульку я покришила. Ось, ой, насипаю на стіл. Мабуть, миска маловата. Так, тепер Основна наша <laughs> з вами робота. Сіль солимо. Беремо теж за смаком. Робимо що? Солимо по чуть-чуть, щоб не пересолити. Ось я зараз посолю, перемішаю, покуштую. Так, на сіль. Вибачаюсь, друзі, прийшлось мені пересипати в каструльку, бо більшої такої мисочки в мене такого нічого немає. А перемішати дуже незручно, тому тепер беремо цукор. Цукор беремо теж за смаком, теж беремо по, по чуть-чуть, щоб не, ну, не зробити його засолодким. У цьому салаті повинно такий, знаєте, чу, чу, ну як, відчуватись такий е, сладковатий смак, але щоб воно ж не було солодке. Тому я беру ось так. Лише одну, поки що одну чайну ложечку. Потім можна додати. Я ж кажу, цей салат робиться виключно за своїм смаком. Добавляєте потрошечку, куштуєте. Сподобалось, оставляєте. Не сподобалось, додаєте ще. Тепер беремо оцет. Ну, я візьму яблучний. А взагалі беремо любий оцет. Тільки все ж залежить від скільки процентів оцту. Дивіться, що там, допустимо, якщо шість, то берете більшенько, якщо дев'ять, то берете меншенько. Ну, не мені ж вас учити, правильно? Ну, у мене яблучний, то я зараз візьму поки що одну столову ложку. Перемішаю і скуштую. Цей салат робиться виключно за смаком. Знаєте, я цей салат, мені вже чимало років. Цей салат робила завжди моя мама. І він мені так подобався. Знаєте, ну набагато більше він мені, та він зараз мені більше подобається, чим з майонезом там, чи сметаною. Ну, в кожної людини різний смак. Але я дуже люблю такі салати. У мене діти люблять, і чоловіку подобається. І взагалі в нашій сім'ї, ну, роблять такий салат, бо люблять. І ще сюди можна, якщо є, е, і хто любить, укропчику зелененького додати. Там, ну, скільки там кому покришить. Ну, у мене нема, у мене є, але він заморожений, я не буду. Не буду сьогодні нічого додавати. Так, зараз я попробую. Попробую, що я тут.
Так, на сах, на цукор, на соль мені вистачає. А ось оцту я, напевно, зараз ще з пів, пів чайної тої столової ложки ще добавлю. Ось так. І на цьому, думаю, що все з оцтом. Тепер олія. Добавляємо олію. І теж, хто любить жирніший, хто любить не... Ну, я кажу, цей салат виключно за вашим смаком. Я зараз добавлю поки що одну столову ложку. Зараз пере... все перемішаю гарно і подивлюся. Щоб був сильно такий, знаєте, в олії, зажирний, ми не любимо. Все повинно бути в міру. Але у людей різні смаки, так що кожен робить за смаком. Так, ну мені здається, що мені досить. Так, я більше додавати не буду. Звичайно, в кого буде більша, більша порція, більша капусти салату, то, звичайно, ось так, такий має вигляд. Гарний і смачний. Знаєте, друзі, я розумію, що в кожній, в кожній сім'ї, кожної господині свої рецепти, свої смаки. Як хто привик, кого в дитинстві як привчили, до чого привчили. Я це все розумію. Але він дуже простий, дуже швидкий і смачний. Знаєте, я рекомендую зробити і скуштувати. Ну, не сподобається, то не сподобається, більше робити не будете. Ось так. А взагалі бажаю всім смачного. Бажаю всім добра, миру, злагоди, здоров'я і побільше радості в нашому житті. Щоб ми якнайшвидше могли з вами радіти, веселити, веселитися так, як до війни. І ще раз всім дякую, хто завітав до мене на мій канал. Я, мабуть, зараз з цієї мисочки перекладу його в ось таку.
І сфотографую вам, щоб ви бачили, який у нього гарний вигляд. Я ж кажу, сюди б ще укропчику зверху. Але, але, ну що ж, може, в кого з вас є? Ну що ж, ще раз всім дякую, хто завітав до мене, хто був зі мною на кухні, хто додивився моє відео. Всім вдячна. Будь ласка, підписуйтесь, заходьте, задавайте якісь коментарі, якісь запитання, якісь свої думки. Покритикуйте мене. <laughs> Ну, якось так, щоб у нас з вами було спілкування. Ну що, ось такий він вигляд має, зараз я його ще сфотографую. Бажаю всім всього найкращого. До побачення і до зустрічі, друзі. З вами була я, Жанна, і це був канал «Мій світ, моє життя».